П'ятий рік поспіль у будинку культури села Новосілки День рятівника святкують працівники аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони та інших спеціальних формувань Києво-Святошинського району, а також громадяни, які внесли свій внесок у справу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, захисту життя і здоров'я людей. До цього відмічали День працівників цивільного захисту та дванадцятого вересня дві тисячі восьмого року президент України своїм указом відмінив таку трактовку свята, натомість встановивши День рятівника.
Кожна професія має свій день, який святкується. Рятівник – це, мабуть, одна із таких професій у вашому випадку. Це саме та професія, яка захищає життя і здоров'я людей. Хтось може захищати людей морально, а ви це робите фізично. Ви рятуєте життя і здоров'я людей.
Держава визнає і високо оцінює ті добрі справи, що виконуються рятівниками. Та народну повагу рятівники заслужили перш за все тим, що завжди їхньою основною метою було рятування людей, їх домівок, державного та особистого майна. Люди високо цінують рішучість, мужність і героїзм, які рятівники виявляють під час гасіння пожеж, ліквідації надзвичайних ситуацій. Професія рятувальника вимагає від людини не тільки високої фахової підготовки та фізичної форми, а й великої відваги, вміння приймати відповідальні рішення та правильно ризикувати, готовності жертвувати особистим задля загального, надзвичайної людяності. Рятувальник – це одна із найблагородніших професій, яка об'єднує відважних і самовідданих людей, чий високий професіоналізм, постійна готовність до самопожертви забезпечують кожній українській родині надійний захист від природних та техногенних лих.